Вулицях України, на вулицях Києва. Ми почали цю боротьбу тут, на вулиці Грушевського, біля стадіону імені Лобановського. У січні 2014 року ми були тут і починали на холодних, морозних вулицях Києва нашу боротьбу. І зараз ми знову тут. Тільки тепер ми на голову вищі, ми сильніші, ми вже загартовані у боях на Сході, ми потужніші. І зараз ми віддаємо шану загиблим у цій боротьбі.
Зі святом вас сьогодні, зі святом українського вояка, святом української зброї. Я вас прошу, подивіться навколо себе. Нас справді тут десяток тисяч. Можливо, і декілька десятків. Ми реальна сила. Ми реально можемо, як доказали за ці роки революції і війни, відстоювати і змінювати країну. Прийшов час стати рушійною і основною силою української нації і зміни країни.
Зі святом вас сьогодні! Зі святом українського вояка, святом української зброї. Я вас прошу, подивіться навколо себе. Нас справді тут десяток тисяч.
Майдани майданників, не міняти обличчя при владі, а міняти цілу систему. Це головне, те, що ми здобули після останнього Майдану. Ми це усвідомили. І на майбутнє тільки революція, тільки зміна системи.
Крізь вогонь і крізь смерть, крізь лещата кривавої долі. Ми несем у віків коловерть сталевий промінь незламної волі.
Ми сьогодні прийшли на Марш Нації. Багато в фейсбуках, в приватних розмовах говорять, скільки можна марширувати, скільки можна махати прапорами. Але чомусь всі забули, що кожного року, 14 жовтня, всі свідомі українці, націоналісти, проходять цей марш, вшановуючи героїв України, захисників України. Разом з нами зараз тут десятки тисяч душ дивляться з небес. Вони разом з нами, тому що вони стали захисниками, вони стали ангелами-охоронцями. Для чого ми прийшли на цей марш? Ми прийшли на цей марш для того, щоб відчути плече кожного побратима зі всіх куточків України, які сьогодні з'їхали. Ми прийшли на цей марш для чого? Для того, щоб побачити побратимів з інших організацій, з інших підрозділів. Тому що нищівний удар можна нанести тільки міцним кулаком, а не розчепіреною п'ятірнею. Ми прийшли на марш для того, щоб українці побачили, що є та сила, яка не дасть їм торгувати нашою землею, не дасть торгувати нашою батьківщиною. Є та сила, яка викине їх на смітник історії. Ми прийшли на марш для того, щоб показати свою позицію, що ми не збираємось капітулювати. Ми не збираємось на догоду гнилому Заходу чи Росії здавати наші території. Ми не дозволимо робити якісь окремі статуси для певних районів. Сьогоднішній марш – це мобілізація. Сьогоднішній марш – це вшанування героїв. Ми прийшли сюди. Дякую всім, друзі, що ми зібралися і гідно провели сьогодні цей день. Слава Україні!